Про що ти не здогадуєшся, дивимось на Таро Казанови, що там таке за кулісами твого життя. Так, сімірка чаш, хтось. Дев'ятка чаш. Людина, про яку ти навіть не підозрюєш, навіть і думати не могла, за тобою конкретно слідкує, він фантазує на тебе, він мріє про тебе, він видумує, вигадує якісь різноманітні варіанти, що би він хотів з тобою зробити. Ну, ти розумієш, сексуальні фантазії на рахунок у тебе людини, яка за тобою слідкує. Дев'ятка кубків говориться про те, що він би хотів це все в реальному житті, але реальне життя він може тобі запропонувати тільки, як намальовано на цій карті, тільки таємні відносини. Ну, а я так розумію, що таємні відносини тобі не підходять, тому що ти в нас дівчинка шикарна, і ти не збираєшся сидіти в чотирьох стінах в очікуванні раз на тиждень, коли Бог соизволит прийти і благословить тебя своїм пенісом. Розумієш? Звертайся до мене, якщо тобі потрібен індивідуальний розклад, на якому ми зможемо конкретно роздивитися кожне твоє питання, на яке обов'язково знайдемо ключ до рішення любої твоєї проблеми.